Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. В першу чергу хочу подякувати вам за вашу активність, за ваші перегляди, лайки, коментарі, а також за підписки на канал. Дякую вам за те, що підтримуєте україномовний контент. Друзі, як ви вже зрозуміли з назви, будемо з вами крутити сьогодні розіграш на контейнер відпад. Так, так. От, але не будемо його крутити до кінця, скажу зразу, будемо його крутити ситуативно. Наразі я собі переглянув, десь до тридцять шостого прокруту я бачу сенс крутити. Тобто вартість прокрутів ще така терпима, якщо так можна сказати, хоча, знову ж таки, по дві тисячі і м- цілком ймовірно, що ці прокрути вже не будуть себе окуповувати. Але, знову ж таки, будемо дивитися ситуативно. Е, Контент контентом, а сімдесят тисяч, ну, вартість рулетки, там навіть трошки більше. Злити, просто віднести в це казіно все золото не хочеться, бо інакше не залишиться вам <laughs> на майбутній контент. От, тому будемо крутити, так сказати, з розуму. Можливо, нам дропнеться контейнер відпад не з останнього прокрута, а взагалі десь на перших, і це би було взагалі дуже і дуже файно. Ось ці піщані контейнери будемо відкривати якимось невеличкими паками зі сховища разом з кастомізацією, щоб не акцентувати зараз тут е, в моменті на них увагу, тому що я думаю, що вони мені, як і вам, як і коли ви крутите, менш цікаві. А от збери їх всіх з радістю, з радістю відкрию, тому що ми пам'ятаємо, вони дають танчики, особливо коли вони з розіграшу. Тисяча золоту нам вдалося повернути, зрозуміло, що це по талісманах, <laughs> але я вже в плюсі. От, і це вже радує. І ще одну тисячу ми також гарантовано заберемо. І, в принципі, це не можна радити, ми навіть дві тисячі гарантом зможемо е, отримати. Давайте, відкриваємо ще один збери їх усіх. Друзі, хто з вас відкривав даний розіграш? Напишіть, е, як він вам, як був відкуп чи не було, скільки зробили прокрутів. Е, Багато хто з вас вже писав під минулими відео, як ви відкрутили, але тим не менше буде цікаво почитати. От, також сьогодні вже нарешті нам стало зрозуміло, що, на що ми можемо конвертувати ті антени, які ми так довго збирали. І в мене е, з даного розіграшу, який вийшов, основним чином є два висновка. Перший – це... М- антени конвертуються дуже слабо, купляти їх в магазині сенсу нема взагалі ніякого. Чотири частинки на золоту антенку – це всього одна тисяча золота, і це, ну, це просто смішно. Реально могли зробити десять тисяч компенсації. От, ну, але вже є як є. І сам по собі танчик. Так, він, можливо, в пі бі ар якості, він, можливо, якийсь е, певною мірою ексклюзивний, але це п'ятий рівень. Е, Другий висновок, це перший висновок. Другий висновок, виходячи з цього, Фон профілю, на який ми зараз збираємо ось ці екрани, буде обмінюватися, скоріше всього, що якщо не на уламки, то на срібло, на вільний досвід, або на якусь дуже-дуже смішну кількість золота, типу там тисяча золота за фон профіля. Так, ми вже зробили, ну, достатньо прокрутів, але поки що не забрали ніякої такої якоїсь гідної нагороди. От тільки ці кастомізації. Ну, впало нам декілька збери їх всіх, які нам нічого не принесли. А це вже на секундочку десятий прокрут. Е, тобто, ну, не, зла, не знаю, можливо, мені не везе, можливо, якщо б падали чорні скриньки, воно б було більш успішно, але наразі це просто мінус дві тисячі золота. До речі, вони одразу і падають. Так, давайте будемо їх одразу відкривати. Хочеться, щоб пропускало далі, але дає наразі тільки мінімалку. Давайте подивимося, що там далі. сто золота. Ну, я знаю і бачу вже, що бувало сильно краще. І я їх скіпнув. Ну, нічого, зараз вони нам випадуть ще раз, і ми їх довідкриємо. Також зараз перейдемо в сховище, вже відкриємо е, оці пісочні контейнери. <laughs> Бачите, я як відчував, що вони впадуть. У нас там вже є двадцять одиниць, і ми їх швиденько зможемо прокрутити. Так, контейнер з кастомізацією нам не дуже цікавий. Чому? Ну, тому що тут немає ні обвісів якихось. Чи вони там були, до речі, не знаю. Так, одну секундочку. Це ж треба так мене відволікати. Ну, навіщо? Так, е, дев'ятнадцять контейнерів. Ну, тут буде просто збери їх усіх, навіть не збери їх усіх, тому що там хоча б є бустери. Три нагороди. Якщо ми бачимо три нагороди, можемо одразу скіпати. Три нагороди. Це, напевно, що для аккаунтів, які тільки качаються, гарний... Е... О, до речі, ось і сертифікат. Е, гарний контейнер, тому що він дає бустери, які так необхідні для прокачки. Ну, в моєму випадку, коли в мене по три тисячі фіолетових бустерів, то сенсу в цьому дуже і дуже мало. Давайте подивимося, скільки ж е, вартує цей Валентайн. сто золота. Там танки є з компенсацією в тисячу, в тисячу п'ятсот. Та банально в п'ятсот. Мені паде, ну, не саме найгірше, саме найгірше це двадцять п'ять, але поки що так собі виглядає. От цікаво, ми зараз відкриємо ці контейнери, ми будемо в мінусі. Так, чотири нагороди, але серед них тільки бустери, ну і вільний досвід. Ще три. Е, раніше в цих контейнерах замість пісочних контейнерів були містичні контейнери. Занадто велика концентрація <laughs> слова контейнер. От, і я був не до кінця довольний тим, що сипало відверто з містичних контейнерів. Знову ж таки, на фоні того, як раніше з них сипало. Коли цю нагороду замінили, Ну, чесно, відверто, я би хотів, щоб вернули хоча б як було. Знаєте, як то говорять, як, з люд... як зробити людині добре? Спочатку зроби їй погано, а потім верни все назад, як було. Таке враження, що Wargaming дуже гарно використовує саме ось цю теорію, так? Ну, звичайно, спрацює воно тільки в тому випадку, якщо вони повернуть назад містичні контейнери. Тобто рулетки почали вартувати якихось нереальних сум. Років три-два назад складно було уявити, що буде якийсь просто розіграш, якесь казіно, е, якась лото-забава за сімдесят тисяч кредитів. Тому що, ну, за сімдесят тисяч золота. Тому що, вдумайтесь, сімдесят тисяч золота – це фактично десь двісті-двісті п'ятдесят доларів. Е, ну, це кругленька сума, погодьтесь зі мною. Так, у нас ще є одна чорна скринька, можемо зразу дві відкрити, це картину особливо і суттєво не змінить. двісті золота, тобто з трьох ми забрали чотириста одиниць. І ще сто. Я не знаю, в який момент мені так сильно вже відкрутило, але відчувається якийсь нерв мого аккаунту, скажімо так. Е, в даний момент резюмуємо, це мінус впевнених дві з половиною тисячі по аккаунту. А якщо ще візьмемо тисячу ту компенсацію, яка була, то і того гірше. Паде контейнер розкішний сюрприз. Якщо з нього буде падати нагороди хоча б на тому рівні, як півроку назад, це буде добре. Якщо ж нам зараз дасть якогось Шерман лози або ще якусь оту біду, це буде дуже і дуже сумно. Падає контейнер на ес те ер ве ка, хотів би дуже сильно порадуватися, але це для мене компенсація у вигляді п'яти тисяч золота в будь-якому випадку. Але якщо отих п'ять контейнерів розкішні, які тут є, будуть давати танки з восьмого по десяте рівня, це буде непогано. В ідеалі тільки десять. Нам паде танчик, давайте ми це зафіксуємо. Так, чик, зробили скріншот. Дуже-дуже круто. Е, треба було цей танк продати, получається, перед цим. Тому що ми все рівно отримали компенсацію, як ви можете замітити, в п'ять тисяч золота. От так от легко і невимушено мене тільки що розвев ВГ на дві з половиною тисячі золота. Але ми в плюсі. І це радує. Прокрут тим часом у нас уже тринадцятий, тобто нам залишилося двадцять шість прокрутів. Ні, звичайно, якщо ми будемо рухатися от в такому руслі, що в нас баланс буде навіть чуть-чуть більший, можна буде зробити на декілька прокрутів більше. Це доволі було би непогано. шістсот двадцять п'ять е, золота ми заплатили за два мегаконтейнера. По міркам ВГ це дуже крутий цінник. Не враховуючи тільки то, що з мегаконтейнера може випасти двісті п'ятдесят золота, і дуже часто гравцям це і падає. Звичайно, нам з вами падав танк звідси, і якщо це зараз повториться, це буде якась неймовірна фара і щисті здоровлі, але Як показує практика, дев'яносто дев'ять з десяти контейнерів — це двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят золота. двісті п'ятдесят золота. Дякую за провідник душ. Дуже мені подобається насправді саме цей обвіс. Напевно, що один з найкращих обвісів у грі. От, але, ні, ну в рамках за сто двадцять п'ять золота, виходить, він мені сівся, це круто. Але давайте не будемо забувати, що два мегаконтейнери — це одна з самих найкращих, напевно, що нагород, не враховуючи розкішний, ну і не враховуючи основну нагороду. Це ми будемо скіпати, це ні вам, ні мені не цікаво, що в тому контейнері. Якщо б цей контейнер можна було обміняти на п'ятдесят золота, не відкриваючи, я би так і робив. На десять, можливо, навіть на десять. чотири, чотири, три, точніше, чорні скриньки нам випало, ми відкриємо з вами дві, тому що одна в нас має залишитися. Нам впало триста одиниць золота і нас не пропускає ні на другий, ні на третій рівень. Тобто з двох скринь я вибиваю чотириста золота. Мене нікуди не пропускає. І якщо хтось каже, що чорні скриньки — це доволі вигідна історія, можна гарно окупитись. Я ніколи не купляв в магазині набори, де є чорні скриньки, тому що чорні скриньки для мене, по крайній мірі, це якийсь дикий, лютий, ну не хлам, но скам так точно. Ну, от, е, ця рандомність випадіння, ну, дало нам двісті, дало сто золота, звідси зараз десь триста, тобто сумарно це буде чотириста, і, Андрій, що ти хотів? п'ятсот. Ну, це, це, це вже не Андрій, це вже Борода. шістсот золота ми підняли з одної чорної скриньки, потратили на прокрут більше, але ми все ще в плюсі. Що? К контент. Що радує, звичайно. Ну, давай, давай, контейнер з кастомізацією, звичайно, на що я міг розраховувати? Перший прокрут за одну одиницю, тобто ми вже на вісімнадцятому етапі. Половину шляху подолано. Ми навіть не в мінусі, але подола... половина наміченого мною шляху. Але це саме дешева частинка цієї е, рулетки. І ми в нулі, розумієте? З тим, що нам випав танк десятого рівня. Розумієте, про що я? Тому я й кажу, іти далі тридцять шостого, а напевно, що навіть далі вісімнадцятого. Ой, як е, слід ще задуматись, коштує е, шкурка виділки чи ні. Давайте подивимося, чи вдасться розкішному контейнеру мене порадувати. Дуже хочу, щоб це було щось гідне і цінне. М шістдесят. Ну, відверто, я другий раз дуже приємно здивований. Давай мені. А дай танчик. <clears throat> Якщо дасть танчик, п'ять тисяч золота. Чому хотів танчик? Дало би танчик, це би було прям топово, бо забрати дві десятки, о, це вже дійсності гідно. Ми отримали знову ж таки п'ять тисяч Ми отримали просто п'ять тисяч. Дивіться, воно не написало компенсація. А, отри... а, а написало просто списано контейнер, отримано з контейнера. А, бо це не компенсація. Господи боже, яке я неуважне буваю, ну це просто-просто. дев'ятсот, ну, в рамках зараз ми знову в плюсі. Це файно. Я люблю залишатися в плюсі. <laughs> Я думаю, ви всі, і для цього ми і крутимо ці рулетки. Ну давайте, чорні скриньки, якось обіліть своє, свою думку про мене. Навброд, мою думку про вас. Забрав. Та вже. Дивіться, <clears throat> сильно ця картинку не змінить. Ми все рівно відкриємо їх, звичайно, ми не дамо їм там пропасти в сховище. Сюди анімований аватар. І при компенсації в п'ять тисяч золота, що супер-супер файно. Просто тому, що нам випало п'ять тисяч золота. Ми знову практично добралися до цих значень, з яких розпочинали. При тому, що нам, як на мене, везе. Відкриємо з вами, давайте, три чорні скриньки, по моїх відчуттях їх десь саме стільки і мало би бути. Дає і чотириста, і другу скриню. Може, ти пропустиш нас на третій рівень? Може, пропустиш, але, я так розумію, іншим разом. Давайте, крутимо далі. Ну, тут, напевно, що треба розслабитися. сто одиниць золота. Не будемо. І ось ще один прокрут за одну одиничку. Тут, що би не випало, я буду довольний. Ну, бо одна одиниця, come on. Якщо випаде звідси зараз колекційний танчик, я кручу до кінця. Фу. <laughs> Як відчував, що не випаде. Так. Тим часом прокрут у нас. Та не зачиняйся, я сам тебе зачиню, коли треба буде. двадцять п'ятий прокрут нас чекає. І до тридцять шостого буде дорого. Але що, борода? Сказав, що крутиш до тридцять шостого. Будь добрий, крути до тридцять шостого, правильно? В рамках без м- відео я би зупинився на цьому прокруті. Я думаю, як і більшість з вас. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зупинилися ви б на двадцять п'ятому прокруті. Ну, чи ви б його робили, мається на увазі. Заберемо, відкриємо зі сховища чуть пізніше. Що тут є цінно? Ну, тут є розкішний, який умовно цінний. Є збери їх усіх, який ситуативно з цих розіграшів в дійсності дає танк. Просто, напевно, що він нам часто раніше давав. Але, замітьте, два сертифіката на двадцять вісім тисяч. Тобто п'ятдесят шість тисяч вільного досвіду я забрав, збери їх усіх. А це доволі непогано.
І ось вона гарантом ще одна тисяча золота. І ми все ще в мінусі. Ну, так, у нас є в сховищі аж десять контейнерів е, пісочних, які можна вибити сертифікат. Звідки можна вибити танк з компенсацією, напевно, що які там півтори тисячі буде максималка, так? Але дуже-дуже мені страшно крутити далі. Цікаво, чи ні? Ну, то п'ятдесят точно буде. Навіть більше, як п'ятдесят тисяч. Прокрут за одну одиницю ми, звичайно, робимо. Ну, от, але чи буде шістдесят? Та ні, буде, то не так багато прокрутів лишилося. Контейнер розкішний сюрприз. Дай третю десятку. Будь добрий. Дай мені залишитися при нормальному, адекватному значенні. Лео. Я, от, типу, оцей контейнер можна навіть не відкривати. Його можна просто навіть залишити в сховищі, тому що він ще й паде. Ти подиви, яке ти є. Та я би тебе продав. От перших два принесло нам десятки, та, по, по п'ять тисяч. На якому прокруті вони дають мені розкішний? На двадцять, тридцять... На якому ми прокруті? На тридцять перший... А, але він нам випав за одну одиницю. От тут уже би дійсно пасувало б просто дати собі спин. Давайте підемо відкриємо то, що у нас є. У нас залишилось тут два розкішних. Як ми зрозуміли, з них може випасти по тисячі золота, що... А може і по сімсот п'ятдесят, до речі. Залишилося декілька, збери їх усіх. Ну, типу, це, можливо, тисяча компенсацій, танчик зовсім не факт. Контейнер відпад. Взагалі, який шанс зараз на контейнер відпад? нуль дев'ятнадцять. Ну, це просто паде з останнього прокруту. Я думаю, що це просто випадає з останнього прокруту. Тріумфатор, так. Чи є в когось інфа? Ці всі аватари, ще щось, їх хоч колись планують обмінювати на щось, крім оцих уламків, бо наразі я не бачу цінності у цієї великої кількості, як вони пишуть, осколків. Що так важко перевести на уламки, чи що, найміть якусь людину, яка вас проконсультує в тих чи інших питаннях. Анімований аватарчик. Раз, два, ну тут тільки анімовані. Три. І хвойний ліс. Так, хвойного лісу мені бракує. Якраз от, от в ці спекотні дні серпня мені бракує хвойного лісу. Чорна скринька. А ну, щось здивуй. Просто золото. Ну, ти, ти вмієш дивувати? Ну, то направду, то направду. Так, а ну давайте глянемо по сертифікатах. Можливо, у нас дозбирується ще триста п'ятдесят. Нам завтра, ну, для мене це завтра, ви, можливо, дивитеся відео, коли е, злив ресурсів взагалі вже пройшов, пригодиться вільний досвід. Ні, не назбирали, в нас є, в мене є всього п'ять одиниць. Але є дев'ять мільйонів двісті п'ятдесят шість тисяч, тому... Тому що? Тому будемо завтра їх зливати, друзі. Е, так, ми практично в нулі. Наступних п'ять прокрутів це, ну так, по-простому рахуємо чотири, е, шість нехай буде по-простому, сім п'ятсот, дев'ять тисяч. дев'ять тисяч, щоб отримати шанс, отримати шанс. Дивіться, у нас будуть стріми, у нас будуть е, наступні відео, тому активно пишіть в коментарях, чи докручувати, чи докручувати п'ять, шість, чи є сенс мені далі цю рулетку мучити. Скажу вам з своєї точки зору, саме точки зору не тільки контент-мейкера, буду себе так називати, хоча не, це дуже, можливо, голосно сказано, а і з точки зору гравця і людини, яка з вами старається бути максимально чесною. Я, як звичайний гравець, далі в цей розіграш би не продовжував крутити. І вам би не рекомендував точно навіть доходити, можливо, до цього етапу. От. Тому, будь ласка, чесно в коментарях напишіть, крутити наступних там п'ять-десять прокрутів для вас, для контенту, і зливати на це практично гарантоване золото. Чи нам цього достатньо, щоб зрозуміти, що ВГ, ну, максимально жадні стали, цінник е, задерли просто до космоса, to the moon, розумієте? От, а при тому сипить, ну, ніби це лютий скам. Тому що, ну, сімдесят тисяч, це, як я вже казав на самому початку, два роки назад це можна було навіть, ну, ніхто би не повірив. От, тому пишіть в коментарях, з радістю почитаю, прислухаюсь до ваших порад і думок. З вами, друзі, був Борода на зв'язку. Я бажаю вам щастя і здоров'я. І обов'язково до зустрічі.